Да. Доброго дня. Людмила Миколаївна. Добрий день. Присісти можна? Дякую.
Дозвіл питати будете дозвіл питати чи
Дозвольте я, будь ласка.
Не будемо питати.
ні?
У вас?
Да.
Посадову особу можна знімати без попередження.
Звичайно. Звичайно,
Ви ж посадова особа.
Звичайно.
Посадова.
Наташа, Наташа, покличте, будь ласка, вітер і кадри. Штатний розпис. Я слухаю вас.
Я вас слухаю. Конечно.
Де мене не було. Відповідно до рішення суду, першочергово я повинна була виконати це.
Так. Правильно.
Що?
Правильно. Все. Поновити і виплатити місячний заробіток.
Поновити вас на роботі і виплатити місячний заробіток.
Правильно.
Місячний заробіток зараз іде нарахування вам.
Воно мало бути нарахування ще вчора.
Вибачаюсь.
Ви не виконали рішення суду. Це перше.
Я вчора тільки забрала.
То, що ви забрали, це питання вже ваші. Ви були присутні в судовому засіданні.
Я не була присутня.
Були ваші представники, це то саме, що були присутні ви.
Так. Але вони не забрали.
Те, що вони не забрали, це проблеми їхні, не мої. Рішення вступило в законну силу до негайного виконання 10.03. Так як були вихідні субота-неділя, воно вступає 13.03. Ви мали б бути зробити це. Ви не зробили, ви знову порушили законодавство.
Я не порушую законодавство.
Про що я буду, ви порушили законодавство.
Валерій Васильович.
Ви слухайте мене, ви мені вже розказували два рази, що ви законно звільняли, а ви незаконно звільняли.
Валерій Васильович.
Тепер слухайте, що я вам кажу.
Валерій Васильович.
Добре, вчора отримали рішення суду. Вчора, бо тоді в п'ятницю ми його не взяли, нам зразу його не дали. Сказали після обіду, але оскільки було пов'язано з транспортом, то я його не дочекалася після обіду, тільки вчора з'їздила, забрала там
Під негайне виконання у нас іде там.
Негайне виконання йде незалежно від апеляційного оскарження стосовно виплати місячної заробітку за один місяць і поновлення на посаді заступника.
Так.
Так?
Так, так.
Сьогодні ми виконуємо один із пунктів. А саме
Ну, я так зрозуміла, що ви дали розпорядження сьогодні нарахувати і виплатити вам заробіток в межах місячної
оплату.
Так.
зарплати. Уже розпорядження.
Ну, все. Поки що це все, що ми можемо виконати.
О, ви маєте виконати все.
Все це що?
А не можете, ну ще є поновлення.
А я не можу вас поновити. Посади, на яку ви раніше займали, немає. Вона скорочена.
Ну, я так думав, знаєте, я про це теж думав, що такої немає. Значить, мені офіційне повідомлення, коли вона зникла, ця посада, да?
Так. Да. 1 березня.
Тому що ще 10-го, ні, вона 10.03 ще була. Тому що ви офіційно представляли заступника свого, якщо ви пам'ятаєте.
Вона виконує обов'язки першого заступника.
Значить, якщо вона обов'язки, ви представляли її, в мене є запис відео, да, де ви представляли її як заступника.
У відповідності. Так. Да.
Тому в даному відношенні ви мені офіційно надаєте документ, з якого Зникла посада, і ми будемо вже розбиратися в кримінальному провадженні.
Угу. Так. Будемо.
Якщо це було зроблено незаконно, ну що ж будемо робити?
Звичайно. Будь ласка, напишіть мені звернення, щоб я могла надати вам всі перелік повний документів, які ви хочете бачити.
Обов'язково його. Добре.
І відповідно до вашого переліку я надам.
Добре. Тепер запитання, чому у 10.03 у судовому засіданні не було заявлено про те, що дана, знову ж таки, посада зникла? Чому не було таких доказів? Чому мене поновляли на посаді заступника? Поясніть, будь ласка.
На превеликий жаль, не була присутня.
Ви не були, я ж вам вже сказав, якщо ви не були, це не означає, що вас там не було. Були ваші представники.
Звичайно, були мої представники.
Так, чому не було такого доказу? Чому мене поновляли на ті посади?
Можливо.
Чому ви не заявили про те, що даної посади немає? І мене немає куди поновляти? Поясніть, будь ласка. Відповіді немає. Це ще раз говорить про те, що ви дані питання.
Валерій Васильович, ми з вами не в суді, що ви мене допитуєте.
Я ще раз послухайте, не перебивайте.
Ви зрозуміли. Ні, ви не перебивайте.
Ну дайте я свою думку доведу.
Будь ласка, коректно розмовляйте, будь ласка.
Я коректно розмовляю.
Спокійно, коректно і виважено.
Тому, Людмила Миколаївна, не гасіть мене.
Так.
Тому, Людмила Миколаївна, ви будете за це відповідати.
Я вас не запалювала для того, щоб підгазувати.
Я вам обіцяю. Ви будете за такі дії відповідати.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Незаконно. Все.
Це законні. Відповідно до законодавства, будь ласка, звертайтесь до законодавства, звертайтеся в суд, це ваше право як громадянина.
Це незаконно. Я це слухаю вже 9 місяців. Я звертаюсь туди. І вам вже 2 рази довів. І третій раз доведу.
Доводьте, будь ласка.
Доведу.
Це ще не закінчення. Ми ще перший раз доводимо поки що.
Я доводьте. Ви доводьте.
Так.
Ви собі доводьте. Я вже довів, а ви доводьте. У вас недоконаний вид, а в мене вже доконаний.
Ми доведемо обов'язково.
Розумієте? Знаєте, що це таке?
Звичайно, вчилася.
Знаєте. Ну все, я вам не буду пояснювати.
Все, Валерій Васильович.
Тому так, я вас зрозумів. Розпорядження. Мені, будь ласка, копію, щоб я ознайомився з розпорядженням про нарахування. Розпорядження мені дайте. Не треба писати, щоб мені видали розпорядження.
Ні, розпорядження про нарахування заробітної плати ви маєте в виду, так?
Розпорядження сьогодні.
Звісно. Ну ви ж виконуєте.
Там воно бухгалтерія на підставі рішення суду вона отримали, вони нарахування.
Ну, мені дайте, що мені нарахували. Дайте, будь ласка.
Ні, ну я не знаю, вони зранку
На руки.
Зараз вони зараз робиться нарахування, і сьогодні воно буде вже в казначействі, сьогодні
дали. Я не знаю, чи
Ваше має бути розпорядження про виконання двох рішень, два пункти рішення суда.
піде. Ми виконуємо відповідно до рішення суду.
Розпорядження мені дайте, що ви мені виплачуєте сьогодні заробітну плату. Дайте мені.
сьогодні, може, вам і просто.
На підставі чого вона виплачує?
Сьогодні ми вам її виплатимо і сьогодні ми вам дамо.
То, що ви виплатите, дайте мені, будь ласка, розпорядження.
Зараз здійснюється нарахування. Дамо.
Давайте.
Будь ласка, покидайте кабінет і чекайте, поки вам дамо.
Давайте. Ви мені дайте розпорядження. Я буду чекати. Дайте мені, ознайомте мене з розпорядженням.
Чекайте, будь ласка. Ознайомимо, обов'язково.
Обов'язково. Я вас зрозумів.
Давайте розпорядження, будь ласка.
Коли? Коли?
Зараз, на протязі декількох хвилин буквально.
Зараз. Давайте, будь ласка. Миколаївна, ваше труситись руки не раз, повірте. Я вам це зроблю.
Валерій Васильович, у мене не трусяться руки в порівнянні з вами.
Та я бачу. Я бачу.
Ні голос, ні руки, повірте.
Я бачу, повірте, в мене нормально. А у вас, бачу, ходором ходять і будуть ходити, повірте, не тільки руки.
Не будуть.
Будуть. Вже 11 година.
Вибачте, ще не кінець робочого дня.
Ні, може, й нарахували, я не знаю.
Кінець.
Бо Юлі
Да, ще не кінець робочого дня.
Сьогоднішнього чи завтрашнього, післязавтра, сьогоднішнього.
Сьогоднішнього.
бухгалтеру сьогодні ранком дали розпорядження.
Ну, вона вже й суму прорахувала, мені говорила таке це.
В рішенні суду ж не написано, до котрої години я мала це зробити, ні?
Негайно там написано. Знаєте, що слово називається негайно? Чи треба його розшифрувати?
Звичайно.
Чи до лінгвіста звернутися?
Звичайно, це вчора було.
Отак. Що вчора?
Вчора ми вже запізно приїхали, кінець майже робочого дню. Був. Ні, то Юля розраховувала на вже суму, я не пам'ятаю суму сказала.
Вона вранці ще розраховувала.
А?
Вона вранці ще розраховувала.
Була попереджена про скорочення посади?
Попереджена.
Чекайте, а для чого вам ці
А чому ви хвилюєтеся мого заступника?
Почекайте. Ні, я довожу, що вона не могла бути скорочена.
питання?
Добрий день.
Вона була попереджена?
Вона була.
Була.
Вона була попереджена.
Добре. Я це збирайте докази.
Вона була попереджена.
Доброго дня. Ну, що це за кіпіш?
Добрий день.
Ніколай? Що за кіпіш? Скільки ти будеш мутити тут?
Кіпіша ніякого. Ви, по-перше, не на ти, а на ви. Це перше. Ще раз говорю, той, хто.
Да? Давай, тихенько збирайся і не заважай робити людям.
Тихенько збиратися ніхто нікуди не буде.
Да.
Да. Я відставлю свої законні права.
Ми вам пояснили ваші законні права.
Розумієте? А я вам говорю, дайте мені розпорядження, і я поїхав.
Ви отримаєте зараз виплату.
Тільки ти відставиш.
Вам підійдіть до
Да.
Розпорядження, і я поїхав.
розпорядження.
Ти скажи, що ти зробив в своєму житті.
Підійдіть, допоможіть до розпорядження.
В житті і в нас в
Розпорядження, і я поїхав.
Хай розкаже,
районі.
Я розкажу.
як металолом крав у школі.
Да. Да.
Я розкажу все.
Розкажи,
Чертяка.
Все розкажу.
розкажи.
І ще розкажіть, що ви написали в Ютубі, що з районної ради 120 тисяч.
Да. Ради 120 тисяч. Ти мозги треба мати, да.
Хто з районної державної адміністрації?
Ні, написано
Ні, там правильно написано
Районної ради,
з
рада.
да.
районної ради.
Добре.
Да.
Значить, депутати
Недобре.
Ти дограйся, що ти викинув за штани звідси.
голосувати повинні.
Добре. Ну попробуйте.
Да.
А що таке?
Попробуємо, а що ти думаєш, що грати з тобою буде?
Хто тебе боїться? Зараз попробую.
Ми
Клоун.
Я ще нічого не порушую.
виносили не таких ще з цих кабінетів.
Почекайте, я не порушую.
Ти вже вчора накосячив, стільки ти вже
Да.
Я нічого не порушую.
понаписував. Де це машину відремонтували?
Я нічого не порушую.
Да. І розбили в Черкасах, я розумію, да.
Да, в Черкасах.
А що саме?
Я нічого не порушую.
Тобі треба підрихтувати носа, я бачу, блядь.
Да.
Ну попробуйте ще раз повторю.
Ну, хто ви такі взагалі? Я сказав.
Покажіть посвідчення.
Попробуйте.
А?
Журналіст, да.
Легко.
Мене попросили зняти.
Посвідчення покажіть. Тільки не перецюй шнур.
Які попросити, да.
Він не зобов'язаний нічого
Виключи цю херню.
Ні,
показувати.
Виключи, будь ласка, виключи його.
покажіть посвідчення.
Покажи посвідчення.
Це совісті немає, просто напросто.
Ну йди сюди, сюди.
Посвідчення кого?
Людина без совісті.
Іди сюди, да.
Посвідчення кого ви? Я вам представлявся як журналіст.
Журналіст, хто ти такий, да? Да.
Покажи свої оці Ні, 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 не мені, нам покажи оте, що ти маєш право тут знімати.
Я вам представлявся як журналіст, я перепрошую. Я маю право тут знімати державну,
Давай. Я тобі показав свої документи, ти мені свої покажи. Молодой чоловік.
Наберіть 102.
Я
Будь ласка, будь ласка, дивись.
Вас знімати, вас.
Я учасник антитерористичної, а ти хто такий?
Да, визвіть, будь ласка, поліцію. Слухайте сюди, вас.
Так будь добрий, покинь поміщення. Покинь поміщення.
Ви мене послухаєте чи ні?
Покинь поміщення. Ще раз кажу.
Ви мене будете слухати чи не?
Покинь поміщення.
Ви мене
Давай, действуй. Покинь поміщення, я тобі сказав.
Ви мене слухаєте?
Щасливої дороги звідси. Давай.
Чертяка.
Давай звідси. Ти хто такий, дорогой ти наш? Ти маєш право тут знімати, ні?
А ви вважаєте, що ви законно дієте зараз?
Бажаю я законно, тому що таких нечистів треба гонити. Я був в зоні АТО, мене люди гинули на руках, блядь, а ти тут сидиш, блядь, іди нахуй.
Як хто? Таких
Я вам звідси сказав, блядь. Не виводь, блядь.
нечистей, як хто?
Я вам сказав, нахуй. Виходь, блядь, бо приб'ю нахуй.
Хорошо.
Не одного, сука.
Хорошо.
Що ти улибаєшся?